У Дніпропетровську продовжуються дебати про перейменування міста. За соцопитуваннями, більшість мешканців бажає залишити назву незмінною. Такої ж думки дотримуються історики, однак вони пропонують змінити значення, тобто вважати, що частина Петровськ символізує не радянського діяча Петровського, а, наприклад, святого апостола Петра. За іншою версією, назва міста може походити від грецького слова «петрас», що означає «камінь». На думку фахівців, така ідея дуже доречна, адже формальне перейменування міста потягне мільйонні витрати з міського бюджету. Аби реалізувати ідею, спеціалісти подадуть її на розгляд депутатів міської ради, після чого її можна буде узаконити шляхом голосування.
Естественно, у нас предусмотрены общественные слушания. Вот после данного обнародования идеи, мне кажется уместным провести какие-то общественные слушания. Можно устроить в форме круглого стола в горсовете, пригласить представителей общественных организаций, партий, движений. Вот. Но опять же у нас закон этой нормы он не прописывает.